Добрий день, глядачі мого каналу. Сьогодні пройдемось по такому місцю, як Яготинський парк. Це ми зайшли з центрального, з вуличного боку, з вулиці Незалежності. І йдемо наче по лісу. А у лісі тут табличка, де про карту і позначення деякі місця у цьому парку. І йдемо по такій лісовій місцевості. Іначе ми десь взагалі у лісі. Ми взагалі не в місті, не десь у цивілізації, а невідомо де ми. І хто скаже, що це парк посеред міста? Це просто ліс, да? Лісопаркова зона. І от ми йдемо так, дихаємо свіжим повітрям. І розуміємо, що десь там попереду у нас велике озеро Супій. Але ми не знаємо про це. Ми просто йдемо і гуляємо. А позаду нас, в принципі, не таке і маленьке місто. Але ми його не чуємо. Ми просто йдемо і насолоджуємося. А що найголовніше, це ж історична ще місцевість. Коли Кирило Розумовський гетьман володів цими місцевостями, і він цей парк заснував. Уявляєте, і він дожив до наших часів. І от ми просто зараз з вами по ньому йдемо. І тут прогулювався сам Кирило Розумовський, туди йдуть стежки, і туди. Навіть це не стежки, це просто великі такі дороги, але ґрунтові і природні. І от написано Яготинський парк імені Кирила Розумовського. Його саме і тут, і туди можна йти, і туди, здавалось би. Та наче ж одна тільки стежка, а тут не стежки, тут дороги і ще й розгалуження різні. І туди можна пройти, і туди можна пройти. Йдемо сюди. Та щось нам не подобається, повертаємо. І йдемо потім сюди. І просто серед лісу. Ну, такі дороги, да, наче машиною пророблені. І отак оглядаємося навколо. І ми просто десь у гущі лісу. І невідомо де ми, да? Якщо ми не розуміємо, звідки ми зайшли, і невідомо, що у нас попереду. І ми отак ідемо, йдемо, йдемо. Просто йдемо безкрайніми просторами. І звідси от іде дорога звідти прямо, да? І от може потрапили сюди. І якось так воно у нас, да? Ось, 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 Ось. І де це ми у лісі, у лісопарковій зоні невідомо де. А це ми, друзі, у Яготинському парку. І тут ми виходимо на таку вже цивілізаційну стежку. Плиточку вже викладений пам'ятничок якийсь у нас там. Ось. Приїжджайте в місто Яготин та гуляйте. І це називається Каштанова алея, вона туди. Йде вздовж тих лавочок. І тут тієї вулиці Незалежності. Але з іншого боку, де ми зайшли, ось там ми зайшли прямо в ліс, а тут прям якась цивілізація перед нами відкривається. Ну, таке різноманіття України у нас. І безпосередньо в місті Яготин, здавалося б. І тут якісь у нас іще стоять брили кам'яні. І такий цікавий нам прям патрончик якийсь. Ось. І туди йде, і туди йде, куди тільки не йде. Ну, таке різноманіття. І здавалось би, де то озеро Супія, десь воно там заховане за деревами, за гущами. І ми туди прийдемо. І от воно там навіть ото вже проявляється щось, але ми відійдемо сюди, і тут пам'ятник нашим сучасним героям, борцям за незалежну Україну. Синьо-жовтий наш прапор Марині. Слава героям України. І вірш Володимира Сосюри, який при Радянському Союзі забороняли. І було розстріляне відродження поетів. А зараз у нас Україна є, і ми все одно продовжимо боротися. Тому не забуваємо донатити на ЗСУ, тому що завдячуючи ЗСУ ми можемо з вами так прогулюватися по нашій вільній Україні. Слава ЗСУ, слава воїнам нашим. І от ми йдемо вздовж Яготинського пам'ятнику, парку, вибачте, вздовж Яготинського парку. І тут у нас пам'ятнички такі стоять, обеліски різним постатям. Хто захоче, приїде та почитає, а тутешні в будь-якому випадку прокоментують. Хто неодноразово тут гуляв і розповів своє бачення та враження та якусь іще по відео історію про Яготинський парк. А ми взагалі отак відгалужуємося від цивілізаційних стежок і пройдемося десь по іншим і вийдемо іще на якісь стежки. І там у нас іще пам'ятники. Як ви гадаєте, кому цей пам'ятник ото чорного такий сірого обеліска? М? От поки не дійшли, хто скаже, кому це пам'ятник.
Це у нас Ріхтеру Святославу Теофіловичу. А тому кому, ну, мабуть, же Гоголю Миколу Васильовичу. Ну, мені здається, аж звідти це було видно. Ну, Гоголь Микола Васильович – це український поет, якого так само хотіли москалі присвоїти собі, привласнити, як інших, але в них не вийшло, тому що він з Полтавщини, і він же писав про Полтавщину. І тут у нас Олександра Неболажна, теж відома людина. А тут хто, як ви гадаєте, ну, звичайно, Григорій Сковорода. І от там у нас зараз галерея художня, а колись це палац Розумовського був, самого гетьмана. Тому підтримуємо українське YouTube, підставимо лайки, подобайки, підписуємось на канал, буде багато чого від Олега Павловського. І не забуваємо донатити на ЗСУ, звичайно, і тут Білокур Катерині, нашій художниці, пам'ятник, дуже відомій. Йдемо ми далі по Яготинському парку. І оце він, наша художня галерея, ну зараз закрита. Не знаю, чи вона зараз функціонує чи ні, ну вийшло, що так, що я коли я прийшов, вона закрита. А це був палац Розумовського, Кирила самого гетьмана. А ми повертаємо і йдемо далі. Отак ми йдемо по стежкам Яготинського парку і насолоджуємося природою. Друзі, подорожуйте Україною. Як же інакше? І зараз ми вийдемо знову на Каштанову алею. І от вона. Називається Каштанова алея каштанів. Десь там я бачу. І от ми йдемо так. І там є такий просвіт, який нас просто виведе на озеро Супій, який зробив той же Кирило Розумовський, щоб так було воно. Він там греблю побудував північніше від Яготина, і таке озеро витворилось. І от такі цікаве теж мені сподобалася споруда, наче така брама, вхід туди. І така заасфальтована гарна доріжка, і навколо природа у нас. І лавочки є де посидіти, відпочити у Яготинському парку. Тому, друзі, приїжджайте, відпочивайте. А місцеві, я думаю, дуже часто тут приїжджають. Порекомендуйте тутешні яготинці, чи подобається вам ваш парк. А хто ніколи не був, то рекомендую відвідати його.
І ось ми заходимо в таку браму, і вон уже видно вода, от зараз супій, і тут пам'ятники героям Другої світової війни, тому що вони так само боролись за Україну, за Яготинський край від німецьких поневолювачів. І не треба забувати про це, тому що ті, хто хоче заграбастити нашу землю, такі самі, як і ті, що зараз прийшли на нашу землю. І от написано: вічна слава землякам, полеглим у боях за батьківщину. І їх дуже багато. Будемо пам'ятати їх. Перше сорок, сорок п'ятий рік. Ніхто не забути і ніщо не забуто. І тут таку плиточку викладено. Радянська зірка, ну, то воно так було. Ну, треба, звичайно, декомунізувати трошки, привести до ладу. Але героїв треба пам'ятати. І тієї війни так само. Бо в першу чергу вони воювали за свою українську землю і за той Яготинський край так само, за Київщину. І воно зараз супій таке красиве у нас навколо цих споруд. Кому подобається, ставимо лайки, подобайки, підписуємось на канал, коментуємо, буде багато чого чекати від Олега Павловського.
Супой
І не забуваємо, завдяки кому ми так подорожуємо, завдячуючи зе ес у, тому донатимо.
парк. Я прошел аж оттуда через лес и сюда вышел.
І бачите, і в тому мірі, в тому.
Там картинная галерея, тоже известная, показывали.
Ось такі маленькі.
Класс.
І природа.
Яготинский парк. Супій. Озеро. На річці там острова.
І сонечко світить.
Клас. Героям війни Другої світової там і вже і нинішнє. Я, короче, от звідти з лісу прийшов і ось сюди прийшов.
І такі у нас, да? До побачення.